Цей міст ми ждали і хотіли, щоб він був. Щоб братися до траси, треба було поліції, об'їжджати 45 кілометрів. Ми раніше своїми силами зробили меншого моста. Так, да, Він своє зробив. Зараз війни. Це був чи не єдиний місточок, який міг допомогти людям евакуюватися. Ми самостійно його відновити, на жаль, не можемо, а за допомогою е військових це вдалося зробити. І ми дуже дякуємо військовим за це. Такий був, це вже кращим mm -hmm. Він Є дуже важливий міст для з'єднання двох територіальних громад і навіть двох е областей. Міст побудований е в найкоротші терміни, якісно. Міст будувався два місяці. Хотів би сказати велике дякую всім військовослужбовцям, дякую всім старостам. Гарне таке у нас відкриття моста, що цей міст приносить радість для всіх нас. Дякую місцевим органам самоврядування за підтримку, за взаєморозуміння і за співпрацю з нашими хлопцями. А строїтелям. Дуже велике, велике хай їм Господь Бог вертає сили і здоров'я, і мирного неба.